Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Дорога додому. Заїхав у Польщу і, ну, треба відпочити, тому що дуже далеко, це тисяча шістсот кілометрів, і десь посередині дорозі ми зупинилися. Маленьке містечко називається Ланцют. Таке гарненьке готельчик, гарненький, недорогий. А тут є рядом такий спортивний комплекс великий, там діти грають, там в теніс, там ще щось, там плавають. Таке добре. В Ланцюті знаходиться дуже великий замок Любомирських. І для Польщі він має велике історичне значення. Станіслав Любомирський почав будувати ще на початку сімнадцятого століття цей замок. Він такий був дуже знаменита людина для польської громади. Він, ну, багатостороння людина. От, наприклад, в тисяча шістсот дев'ятому році разом з королем Сигізмундом третім взяв участь в облозі Смоленська, наприклад. А в тисяча шістсот двадцять п'ятому році Станіслав Любомирський став воєводом, воєводою російським. З тисяча шістсот тридцять восьмого року краківським, а з сорок сьомого року був зведений Фердинандом третім у князівську гідність. Так що місце дуже багато відвідувачів, місце дуже-дуже таке е- відвідуване, знамените для польської громади. Їхав, заглянув у календар і дивлюсь, що сьогодні Всесвітній день мрії. І думаю, як же цей день, і я декілька слів вам не скажу. Тому що на нашому каналі я сто відсотків знаю всі мрійники. Ми всі мріємо, ну, кожний про своє, і, і йдемо до своєї мрії. Але у нас у всіх є одна спільна мрія. Ми бажаємо відродити нашу українську гордість, українську мрію. І вона, яка стане символом зараз не тільки українським, а символом усього світу, символом спроможності е, всього авіаційного світу і всіх небайдужих відтворити мрію, побудувати її, ну і вже ж зібрати кошти.
Повернусь до статті, яка тут не вийшла декілька днів тому в українській пресі. Такі статті е, тільки е, дають негативне, негативний вплив на е, суспільну думку про те, що робити з мрією. За ці, за цю добу дуже багато прийшло коментарів, в яких знову з'являється, навіщо нам мрія, що та це буде дорого, навіщо вона нам нужна, вона не принесе ніякої комерційної е, вигоди і, і все інше. Я ще е, один раз хочу, ну, і буду ще нагадувати основні е, напрямки е, відродження нашої мрії. По-перше, мрія не буде відбудовуватися на державні кошти. Так що налогоплатники можуть бути спокійні, їх гроші не пойдуть. Мабуть, там можуть їх розікрасти, корупційна діяльність може їх розікрасти, але мрія буде будуватися на кошти, які зберуть ентузіасти, які зберуть великі інвестори, які закохані у авіацію. Я впевнений в цьому. Ми будемо цього прагнути, і я гадаю, якщо ми будемо всі мріяти, а саме сього, сьогодні потрібно мріяти, і ми прийдемо до нашої мети. Тобто гроші зберемо. Чому мрію треба будувати? Якщо б мрії зовсім не було другої, це одне, це дуже-дуже було б важко. Але ж ми маємо сімдесят відсотків вже готовності другої мрії. Це в нас є залізо. Залишилося тридцять відсотків. І тому е, ми, е, я гадаю, що це треба робити, щоб е, це е, залізо працювало. І це буде правильно зробити. Але дуже-дуже прикро, коли я читав статтю, що фонд, який зібрав на відбудову мрії три мільйона доларів, був кудись розтрачений. І я не розумію, чому він був розтрачений, а мрія як була на нулі, так і стоїть. Це зовсім-зовсім незрозуміло.
Ну, таке діло. Думаю, знайду той фонд, який збирав е, ці кошти, е, подивлюсь устав цього фонду, е, хто заснував цей фонд. І, може, там було прописано, що кошти, які збираються на відбудову мрії, можна витрачати, ну, на будь-які потреби. Може, так. Е, ото такий фонд. Але що зроблено? Я зайшов е, в мережу інтернет і почав шукати той фонд. І нічого не знайшов. А, але тільки одне. Там був фонд, який заснований у березні, двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Це один фонд, який і був прине-, е, належав державному підприємству «Антонов». Ну, і там була інформація про фонд, який заснував е, Олексій Золотарьов, це директор Київського годинникового заводу «Kleynod». Е, але е, ну, дуже багато перешкод. Інформація про цей фонд в інтернеті є, але він так і не розпочав роботу, тому що ми тикались усі двері, але підтримки не отримали. Ми зайшли на самий високий рівень, ну, були там Кабмін, профільний міністр, і таке почули, що мрія зараз не на часі. На жаль, і серед керівників нашої держави теж багато песимістів. Тому нам треба ще наполегливіше працювати над тим, щоб мрія була відновлена. Так ось про перший фонд. Я що вам скажу? Якщо це він, то я не можу, не можу нічого зрозуміти, тому що е, відкрити цей фонд я не зміг, е, ніяких реквізитів, ніяких уставів, нічого. Нагадаю, як цей фонд створився. Цей фонд створився за один день, за півдня, двадцять другого березня двадцять другого року, як відповідь на, на мою заяву вісімнадцятого березня, що у Мрія не була виведена, тому що не було команди від керівників підприємства. Саме ці керівники, спочатку вони мене звільнили з, з роботи, а потім, що вони пілкуються про відновлення мрії, создали цей фонд за декілька годин. Унікальність цього фонду в тому, що він був созданий на словах, і тоді я уставу не бачив, я не знаю, хто засновник цього фонду.
Але коли я побачив і були реквізити цього фонду, то а, всі банківські рахунки, які належали цьому фонду, також були поточними рахунками державного підприємства «Антонов». Ну, от така справа. Так що дуже, якщо хтось знайде інформацію про цей фонд, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я ознайомився з цією справою. Отак трохи я бажав е, поспілкуватися з вами декілька хвилин, саме поздоровити всіх е, міжнародним днем, можна сказати, міжнародним днем мрії, мрійника. І бажаю всім нам е, мріяти і бажати здійснення наших мрій і відродження, головне, відродження нашої мрії. А той, від кого залежить, я гадаю, що почує і почне працювати, щоб не, не говорити, що ой, скільки мрія коштує, М- мабуть, п'ятсот мільйонів доларів. Та ні, три мільярди доларів. Я вже говорив, треба почати працювати, зробити проєкт. Проєкт можна робити не за кошт, не за кошт отого фонду. Але на проєкт можна було витратити декілька е, тисяч доларів з того фонду, які були витрачені непонятно на що. А, а коли буде проєкт зроблений, тоді ми будемо мати кошторис і вже сто відсотків будемо знати, скільки коштує відбудова мрії. От коли з'явиться конкретна сума, яка потрібна для відродження мрії, тоді я зрозумію, що праця почалась, що зроблений проєкт, і почнемо усі разом шукати інвесторів. А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. Наступного репортажу я обіцяв вам, що заїду обов'язково до українського лісу, і ви побачите, що український ліс – це такий унікальний ліс. В нього все унікальне, і я розповім чому. До побачення!